Поїхати до нього на Донеччину, щоби разом відкрити конвертик і дізнатись, чи в нас буде син чи донечка. Поїхати туди, де літають літаки в небі, де періодично чути якісь вибухи, десь там далеко, на які він спокійно та врівноважено коментує, що то вихід наших. Прифронтове місто – то інша планета. Кожен закуток нагадує тобі, що в країні повномасштабна війна. Забиті дошками двері та вікна кав'ярень, аптек, супермаркетів, вибиті вікна в багатоповерхівках, переважно військові авто на дорогах, зрідка цивільні, переважно військові на вулицях. Так мало дітей. І попри сірий колір прифронтових Краматорська та Дружківки, вам двом там сонце світило яскравіше, ніж будь-коли. Там день збігає швидше, ніж у Львові. Ти його просиш зупинитись, та час невблаганний. До відправлення потяга 1 година. Ви п'єте каву у вашій кав'ярні в Краматорську, пильно вдивляючись одне одному у вічі. Запам'ятовуєте. Ви п'єте не каву, а саме життя, яке ви так добре відчуваєте зараз. Ви ще ніколи не були такими живими в кількох десятках кілометрів від смерти. Він пише тобі лист на твоїй руці. Ти опускаєш рукав, щоби прочитати лист у Львові. Війна навчила нас створити присутність одне для одного, коли вас розділяють кілометри та бажання росіян нас вбити. Потяг рушає, а він продовжує бігти пероном, радісно тобі махаючи рукою. Це вже наша добра традиція. Таким чином мати ще кілька секунд разом. Немає місця з більшою концентрацією радости, ніж потяг, який приїжджає до Краматорського вокзалу. Немає місця з більшою концентрацією смутку та болю, ніж потяг, який від'їжджає з того ж перону. Далі довга дорога додому, де тебе ніхто не чекає. Але чекатимеш ти, свою найдорожчу людину, яку тобі подарувала війна. Рік тому ти відправила його підрозділу «Генератор». Людину, яка добровільно стала на захист тих, кого любить. Людина, з якою ми приведемо в цей світ нове життя. Син. Очікувана дата пологів відповідно до заключення лікаря – 24 лютого. Що ж, певно, син військового та волонтерки не може народитись в іншу дату. А у Львові ти читаєш його лист на своїй руці. Любов варта всього.